Шановні, я вас вітаю! Це наш новий проект. Упс! А ще трапилось! Новини, від яких метелики в животі. Поїхали! Не лізь поперед батька в пекло, донька головного пропагандиста Путіна Дарія Дугіна отримала квитки на пекельний концерт Іосіфа Кобзона. В ніч з 20 на 21 серпня Дарія Дугіна, повертаючись з фестивалю, була підірвана у власній автівці. Дізнавшись про це, українці навіть трохи засумували, бо за планом в цьому авто мав їхати і її батько, ідеолог руського міра Олександр Дугін. Але щоправда, сумували недовго, бо з його реакції вийшли непогані меми. Цікаво, що поверталась вона саме з фестивалю Традиція. Тож за українською традицією кажемо тобі: Земля скловатою потвора! <рив> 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 Цвет настроєння обісравсь. У Лас-Вегасі Пилип Кіркоров перелякався, почувши фразу Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! За останній час це вже не вперше, коли цей непотріб обсирається на людях. Ось, наприклад, кадри з Монако. Вот езжай засран и там отдыхай, понял? Нехай здесь делать. Крыса ты, Кирюша, крыса. Ничего не скажешь, да? Вот он. Ну, он прям взять тебя, мальчик, с Ты посмотри. Ты посмотри ему в глаза-то. Стыдно, да? Ми вважаємо це доброю українською традицією нагадувати руським вилупкам за кордоном, хто вони є. Хай страх перебування серед цивілізованих людей утримує їх на батьківщині. Так всім краще. Справжні орки проти. Орки з всесвіту Володаря перснів попросили не порівнювати їх з росіянами. Ми Світової діаспори орків. Я хочу звернутися з важливим проханням. Будь ласка, не називайте росіян орками. Нас це ображає. Багато століть ми не вдаємося до варварських методів боротьби. Орки не будуть цілити в жінок і дітей, красти пральні машинки і гадити на килими. Ми воїни. А на який не Будь ласка, не називайте росіян орками. Після того як собачники разом з фермерами запротестували проти використання слова, ми вже й не знаємо, яке слово їм краще підходить. Якщо у вас є класний варіант, напишіть у коментарях. Найцікавіший отримує в подарунок таку футболку з Дурнівшоп. «Welcome to Ukraine». Саме таким написом на в'їзді в Крим зустрічає інформаційне табло російських запроданців. Що відбувається? Невже кримський міст хоче перейти на бік України, тому що боїться, що по ньому може прилетіти бавовна? Нова партія зброї вже їде до України. Адміністрація президента США Джо Байдена виділяє Україні ще 775 мільйонів доларів. Пакет включає в себе боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, гаубиці, безпілотники, обладнання для розмінування, системи зв'язку та прибори нічного бачення. Щось мені здається, що росіян у Криму чекає оксамитовий сезон. Зон бавовни. Кара небесна. На сахський район Криму зійшов потужний смерч. <плес> Не шановні росіяни, вже матінка природа доволі прозоро натякає час валити з Криму. Їдьте зараз, доки ще існує клятий міст. Перед у минуле. На Росії чекають на відключення смартфонів. Що далі, не шановні московити, перехід з макбуків на друкарські машинки непогано. Хоча стоп. же й паперу нема. А бересту туди не запхаєш. Ярмак підпалив пірдак Соловйову. У головного гівномета Росії Володимира Соловйова трапився інсульт п'ятої точки після відтворення пісні репера ярмака в одному з нічних клубів анексованого Криму. Посітітель караоке баракраб Краб в на Криму. попросил диджея поставить песню «Дикое пули рэпера Ермака. Это как вообще понимать? Сидеть, сволочь, должен пять лет в тюрьме. Тот, кто попросил... Сидеть пять лет в тюрьме, всю бандеровскую нацистскую сволочь, уничтожить, караоке-бар Краб сжечь, по крайней мере, юридически, владельцев разорить. Володя, Коли потрапиш до української в'язниці, а це вже скоро. Гарантуємо тобі цілодобове прослуховування пісень ярмака, а в нього їх багато. Це як розуміти? Як хочеш, так і розумій. Це ж він не знає, що в ярмака ще й серіал є. Гори гори ясно. Перший замголови МНС РФ Олександр Чупріян заявив, що рятувальникам не вистачає електронних блоків, двигунів та засобів захисту. Причина проста: виробники залишились без іноземних комплектуючих, а на Росії, за словами Чупріяна, немає навіть свого пластика для касок. Що ж це коїться, шановні? Виходить бавовну вже нічим і гасити. Ну і добре, бо українцям дуже по приколу дивитись, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушить, а воно ще дужче горить. Ну, люди в шокі, глаза ж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Своїх не кидаємо. Росіяни відправили захисникам Донбасу не мегакруті безпілотники чи інші високотехнологічні плюшки, а звичайну воду в пляшках. Причому відзвітували про це максимально пафосну та підпатріотичну музику. Донбас! Продовжаємо фронт. І сьогодні Сурін Автотранс і громадське движение Добро на Дону доставили в Донецьк воду, яка буде відправлена ребятам на фронт. Як на мене, краще б збирали на якісні пакети для сміття. Все ж таки важливо, щоб ці курви могли повернутися додому з комфортом. Російський воєнний літак іди нахуй. Удар по аеродрому в САКах вивів з ладу більше половини бойових літаків морської авіації Чорноморського флоту РФ. Залишки винищувачів та бомбардувальників росіяни змушені були перемістити на територію оркостану слідом за своїм флотом. Тож, нахуй, вже пішли кораблі та літаки. На черзі російські військові зі своїми сраними танками. Сказав, як воду перднув. Зам голови МЗС РФ Олександр Панкін заявив, що Москва вважає ненадійними валютами на рівні з доларом та євро ще британський фунт, японську єну та швейцарський франк. Секундочку, насправді це ж найнадійніші валюти світу. Тож виходить, що надійними вони вважають венесуельський болівар, сирійський фунт, північно-корейську вону та що, гроші з монополії? Ну і наостанок. Вдома пограєте? Білорусь та Росія залишаються відстороненими від участі в змаганнях Міжнародної федерації хокею на 22-23 роки. Упс! А що трапилось! Шановні, це були новини, від яких метелики в животі. Тож поширюйте цей випуск в своїх соцмережах, не забувайте про коментарі та закусіянце догори. До зустрічі, пока.